Всім добрий день. Друзі, хочу сьогодні зняти коротеньке відео. Якраз зараз час для нього. Навіть можна трошки раніше це зробити. Дивіться, якщо хтось із вас придбав собі рослинку, ось таку гарну, бачите, наросшу, красиву. Це в мене однорічна рослиночка. Можна придбати в мене, якщо в когось є бажання, вирощую сама. Гарні рослинки, як для себе, так і для вас. Ну, якщо ви придбаєте таку рослинку, ви висаджуєте її, звичайно, на постійне місце. Що з нею треба зробити? От дивіться, якщо є така маленька рослинка, дивіться, скільки на ній пагонів. Перед висадкою що треба зробити? Треба, не шкодуючи ось ці рослинки, ці, придбати пагони, які їй не потрібні. Вони в неї лишні. Ось такі, бачите, раз, почечки, але вони вже розвиваються. Ще, бачите, ось так, щоб е, залишилась в неї та кількість гілочок, яку вона може прокормити, вигодувати, для того, щоб в наступному році мати дуже гарний вигляд і, звичайно, вас тим радувати. Друзі, оце все, що я з неї зняла, і все, що залишилось. Ось таку рослинку, два-три, дві-три гілочки ви можете залишити і висадити в е, своєму садочку на постійне місце. Для чого це робити? Для того, що рослинка має наростити гарні гілочки, товстенькі. Ви потім їх обріжете осінню, бо треба робити волотистим гортензіям обрізку. І вона вам дасть на другий рік дуже гарні, такі сильні гілочки, на яких будуть гарні. Ви знову її зробите нормування, і будуть гарні на них великі суцвіття. Хочу показати вам кореневу. Зараз я дістану рослиночку, вона в мене в горшечку. Я її не проливала, щоб вам показати. Ось ось, дивіться, ось така має бути коренева. Тоді ця рослинка може гарно рости і гарно розвиватися. Ось такі, друзі, рослинки. І то, що з ними треба зробити на сьогоднішній день. Якщо вам була моя інформація цінною, пишіть коментарі, ставте лайки. Гарного всім дня! Вирощуйте такі гарні рослинки, як гортензії, вони того варті і дуже прикрашають ваші, е, наші садочки. Гарного всім настрою, мирного неба і до слідуючих відео.